Тотальні вибухи вкривають Росію, масштабно палають і розриваються склади ракет та нафтобази. Міста вкриває полум'я. Розплата за страшний удар по Києву та Шостці, де рашисти влучили в ряд житлових багатоповерхівок. Тож тепер кара прийшла на свято до них, а заплатити доведеться набагато більше. Як вибухають міста рашистів, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Українські ракети атакували Росію. Перш за все прилетіло в Смоленську область. У цьому регіоні метою дронів була нафтобаза в Ярцевому. Загалом було чути більше десятка потужних вибухів, після чого в районі нафтобази почалась потужна пожежа. Ну а зараз її гасять. Пожежу на нафтобазі підтвердив також і голова Ярцевського району, заявивши, що сталася атака українських Б П Л А на об'єкт паливно-енергетичного комплексу. Внаслідок атаки супротивника сталися загоряння. До слова, Смоленська область не межує із Україною. Від української території її відокремлюють Брянська область і Білорусь. Ну а при цьому губернатор Брянської області Р Ф Олександр Богомаз заявив, що над Брянською областю Р Ф було збито дев'ятнадцять українських безпілотників «Камікадзе». Всі атаки відбито, всі цілі знищено. Однак з огляду на атаку на нафтобазу в Смоленській області, швидше за все, багатьом безпілотникам вдалося прослизнути непоміченими. Тим часом в Казані вибухи тимчасово призупинили роботу аеропорту із метою гарантування безпеки польотів цивільних повітряних суден, заявив представник Росавіації Артем Кореняко. Цитую: «Повітряна гавань тимчасово не приймає та не відправляє авіарейси», поінформував Кореняко, зазначивши, що екіпажі П С, авіадиспетчери та служби аеропорту вживають заходів для гарантування безпеки польотів. Також глава регіону Північна Осетія Сергій Меняйло повідомив про атаку Б П Л А на полігон та закриття аеропорту Владикавказ. В Північно-Кавказькому федеральному окрузі оголошена безпілотна небезпека. Аеропорт Владикавказ закритий для прийому та відправлення літаків, повідомив він. Ну а в Курській області також сталася потужна бавовна. Про удар по місту Льгов повідомляють рашистські телеграм-канали. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Курської області Олександр Хінштейн теж підтвердив удар по Льгову, звинувативши в цьому Україну. За його словами, інформація про значні руйнування поки не надходила. На місці працюють аварійні та комунальні служби. Тримаю ситуацію під контролем, написав він. Щоправда, в мережі публікують відео із наслідками прильоту і значні руйнування все ж таки є. На ньому видно пожежу та пошкодження однієї з будівель. При цьому голос за кадром каже, що «ребята всі в бункері, много чоловік». Водночас керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко заявив, що прилетіло по скупченню окупантів. У Львові на Курщині дещо прилетіло по скупченню рашистських військових. Також стало відомо, що Сили оборони України завдали потужного удару по об'єкту рашистських збройних сил в Орловській області, де ремонтували та обслуговували дрони «Камікадзе». І про це інформує Генштаб Збройних сил України.
За інформацією військового командування, внаслідок удару знищено склад, що складався з низки захищених бетонних споруд. І саме тут окупанти зберігали, ремонтували, обслуговували іранські безпілотники, які використовуються для атак на українську цивільну інфраструктуру. Вказана бойова операція суттєво знизила потенціал ворога щодо проведення повітряних нальотів ударних Б П Л А по цивільній інфраструктурі України. Так зазначили у Генштабі. Українські військові зазначають, що мають докладну інформацію про військові об'єкти на території Р Ф. Робота із виявлення та поразки цілей на території агресора триватиме і далі, запевнили військові. А в Генштабі Зе Ес У повідомили, що було завдано удару по захищеному об'єкту в Орловській області, де зберігалися, обслуговувалися та ремонтувалися дрони «Шахед». За даними Астра, цей об'єкт знаходиться між селами Цимбалова та Руднева Болхівського району. Радіо «Свобода» опублікувало супутникові знімки, зроблені протягом двадцять четвертого року, на яких видно будівництво якогось об'єкта в цьому районі. Воно почалося у серпні, до грудня об'єкт було добудовано. Військовий аналітик Дефмон зазначив, що споруда схожа на бункери, з'єднані тунелями. Він нарахував там чотирнадцять бункерів і намалював їхню схему. Джерела Астра повідомляли, що в об'єкт потрапили щонайменше три ракети «Шторм Шедоу». Ну а партизани пошкодили локомотиви під Москвою. Один мав їхати на окуповані території, про що повідомляє міськрада. Далі цитую. За попередньою інформацією, учасники Маріупольського спротиву та спротиву Приазов'я провели дві операції в Московській області. У результаті було пошкоджено два локомотиви, йдеться в повідомленні міськради. Ну і так на залізничній станції Дмитров партизани підпалили новий електропотяг Е П два Д нуль нуль чотирнадцять, який після ремонту планували відправити на окуповані території. Ну а в депо міста Лобня зроблено підпал тепловозу, який повністю вигорів. Тим часом Р Ф продовжує свою злочинну діяльність та знову вкотре піддає ризикам українців. З таким сусідом ніколи не знаєш, де прокинешся – в напіврозваленій квартирі чи в швидкій, та чи прокинешся взагалі. Країна-агресор розпочала ракетну атаку на Україну і по всій країні оголосили повітряну тривогу з загрозою балістики. Очевидці кажуть, що чули вибухи в Києві та області. Нічна атака почалась, як зазвичай, з нічного запуску ударних дронів із загрозою балістики для всієї країни. Вибухи лунали в Києві та Василькові. Цитую, в столиці працюють сили П П О. Перебувайте в укриттях, написав мер Києва Віталій Кличко. Київська міська військова адміністрація попередньо повідомила, що уламки впали на покрівлю приватної будівлі. Пожежі та руйнувань не було. Не повідомляють і про постраждалих, а відомо, що декілька ракет також атакували Шостку в Сумській області. В О В А повідомили, що росіяни завдали удару по інфраструктурі Шосткинської громади. Мер Шостки Микола Нога написав у соцмережах, що в місті зруйновані окремі об'єкти інфраструктури. Пошкоджено дванадцять багатоповерхових житлових будинків, два освітніх заклади та інші об'єкти соціальної сфери. В повітрі біля кордонів України перебувало вісім бортів стратегічної авіації Ту двадцять два М три, чотири з них вилітали з рашистської авіабази Оленья, а інші чотири з авіабази Енгельс. Моніторингові групи зазначають, що всі ці борти атакували Шостку. Ну а згодом ті літаки, які ще залишилися в повітрі, відлетіли від пускових рубежів. Але атака на Шостку продовжувалася. Місто атакували вже не ракети, а шахеди. Востаннє Р Ф завдавала такого масованого удару по Україні у святвечір та вдосвіта на Різдво двадцять п'ятого грудня. Тоді постраждали населені пункти як на сході, так і в центрі та на заході країни. Ракети, в тому числі вкотре атакували і Стрий Львівської області, де розташовані важливі газові об'єкти, та Бурштин на Івано-Франківщині, де стоїть важлива ТЕЦ. Через масштабну атаку в Україні відновили екстрені відключення світла, але через кілька годин електрику почали повертати. Під час атаки двадцять п'ятого грудня загинув енергетик ДТЕК, повідомили в компанії. Він працював на одній із теплоелектростанцій. Ну а Ерефія змінила тактику ракетних атак по Україні і перейшла до менш частих, але більш масованих ударів. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії, посилаючись на аналіз британської розвідки. Британці проаналізували ракетний удар, який рашисти здійснили в ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня. Як і у випадку з обстрілами, що сталися у листопаді та раніше, рашисти задіяли стратегічну та тактичну авіацію для запуску крилатих та балістичних ракет. Одночасно із моря було запущено ракети «Калібр», а із землі численні дрони «Камікадзе». Загалом же було використано близько дев'яноста ракет в поєднанні за щонайменше сто вісімдесят Б П Л А. Британська розвідка акцентує, що з серпня Р Ф не вела ракетних обстрілів, а накопичувала ракети, щоб потім здійснити кілька потужних хвиль обстрілів. Це помітно відрізняється від тактики, якої росіяни трималися на початку року. Частіші, але менші за масштабом атаки. Крім того, Р Ф тримає певний запас ракет для маломасштабних атак, які проводяться для демонстративних каральних заходів.
Стосовно ранкового обстрілу є певні деталі, принаймні можемо озвучити ту інформацію, яка стала нам відома з моніторингових каналів, які проводять моніторинг, вибачте за тавтологію, саме повітряного простору над Україною. Отже, сьогодні зранку було застосовано вісім ракет Х двадцять два тридцять два, це з бомбардувальників стратегічної тактичної, стратегічної бомбардувальної авіації Росії Ту двадцять два М три, чотири ракети Х шістдесят дев'ять, скоріш за все, з Су п'ятдесят сім, і дві ракети «Кінжал» Або ж «Іскандер-М». Отже, ворог масово атакував ракетами Х двадцять два Чернігівщину та Сумщину. Найбільше ракет прилетіли по місту Шостка, на жаль, є влучання, поки що без подробиць. Пуски ракет Х двадцять два проводилися е- бомбардувальниками Ту двадцять два М три над територією Тульської, Калузької та Орловської областей. Також ворог атакував Васильків, що на Київщині, ракетами Х шістдесят дев'ять, пущеними з території Курської області та, ймовірно, ракетами «Кінжал». Ну, принаймні, монітори повідомляли про е, зліт е, ракетоносіїв «Кінжал» Міг тридцять один К з авіабази Саваслейка. Ну, а далі трішечки про підсумки двадцять четвертого року і повітряні атаки росіян по важливим енергетичним об'єктам України. Зараз ви бачите інфографіку на своєму екрані. тринадцять разів атакували об'єкти енергетичної інфраструктури. вісімдесят п'ять відсотків ракет і дронів, запущених по енергосистемі, були збиті або ж знешкоджені засобами радіоелектронної боротьби. Під час атак Ерефія випустила тисячу сімсот дванадцять ракет і дронів. Це за дві тисячі двадцять четвертий рік. Уявіть собі масштаби е, того, що застосовували росіяни проти нашої енергетичної системи. тисяча сімсот дванадцять ракет – це тільки по енергетичній інфраструктурі. Якщо загалом брати, то там цифри набагато-багато більші, на жаль.
Ну а далі, власне, про те, як рашисти намагаються вести гібридну війну, і, зокрема, через злам мереж і через подібні речі. Але тут, скажімо так, в Т С Н було щось на кшталт, зокрема, Т С Н засвітився в цій, якщо можна її назвати так.
Ну, там декілька телеканалів, які мовлять саме в межах загальнонаціонального марафону, був злам.
Так. Але, власне, от як було, наприклад, і на це звернули увагу блогери, що рашисти зламали, начебто, сітку мовлення. Про це було, наприклад, на Т С Н новини на каналі, про те, що на екрані з'явилася плашка з великими літерами ось такими. Протягом кількох годин ворог збирається завдати удару балістичними ракетами середньої дальності «Орешник». В разі оголошення тривоги, будь ласка, негайно прослідуйте в укриття, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Прослідкуйте, ось тут важливо, важливо.
Ага, просто прослідкуйте, так, так, дійсно, прослідкуйте в укриття. Штірліц був близок, напевно, к провалу. Чекайте подальшої інформації. Ну і, власне, група телеканалів, які ретранслюють е, національний марафон «Єдині новини». І про це ж було і в Т С Н. Хоча згодом, власне, е, в, в Т С Н самі ж написали таке. Звертаємо вашу увагу, що наразі інформація про злам ефірного мовлення не підтверджена. Телеканали функціонують належним чином, написали у Т С Н. А, ну і, власне, бачимо, що рашисти ж не полишають спроб атакувати хакерськими атаками наші різноманітні реєстри. двадцятого грудня дуже була потужна атака. Не всі реєстри, зокрема і в сервісних центрах, важко було переоформити <clears throat> Останнім часом автівки, і бачимо, тільки зараз це оживає, тому зрозуміло, що рашисти воюють на всіх фронтах і всіма можливостями, адже, власне, адже, власне, можуть і хочуть це робити.
Ну, вчора, до речі, я не знаю, це пов'язано чи ні, але був навіть невеличкий збій, який, в принципі, швиденько було усунуто в мережі національного поштового оператору «Нова пошта». Ну, особисто я з цим зіткнувся, бо були проблеми з проведенням фінансових операцій при оплаті посилок. Ну, потім це, в принципі, прибрали, але все одно, ну, трішечки було зайвого клопоту і дискомфорту.
Ну і дійсно, рашисти полюбляють прив'язку до дати і, знаючи, що зовсім скоро Новий рік, вони мали б масовано гатити по території нашої держави, щоб зіпсувати нам це свято. Ну і за інформацією Гордона, за результатами анонсованої ним зустрічі має відбутися припинення вогню, після чого відбудеться підготовка та підписання мирного договору. Журналіст стверджує, що зараз тривають інтенсивні переговори між командами Трампа і Путіна. Є лінії, за які ні Росія, ні Україна не може відійти, але є дуже цікаві пропозиції, сказав він. Ну і також досить така інформація з'являється цікава про вильоти літаків, які здійснювалися протягом останніх діб. На екрані ви зараз можете побачити скрін цього. Також повідомляють про те, що літак з льотного загону Росія провів два дні у Вашингтоні, що може свідчити про таємні переговори російського керівництва. І про це, до речі, дописали рашистські ЗМІ. Підсумки можуть стати відомі вже скоро. Також попередньо двадцять дев'ятого числа телеграм-канал «База» з посиланням на дані сервісу написав, що літак Іл дев'яносто шість триста спеціального льотного загону «Росія», яким користуються офіційні особи країни, два дні провів у Сполучених Штатах Америки. І також спецборт, що прибув до Санкт-Петербурга з Москви двадцять шостого грудня, вилетів до Нью-Йорка і після перерви вирушив до Вашингтона. Повідомлялося, що вже двадцять восьмого грудня російський літак вилетів до Москви. І як ми вам вже на початку етеру вам сказали, жодна зі сторін не коментувала цю зустріч, які саме питання там могли обговорюватися і вирішуватися. Тож будемо чекати на надходження подальшої інформації і обов'язково повідомляти вам.
Дійсно, розуміємо, що Дмитро Гордон, український журналіст, він досить така цікава особистість, так би мовити, і всі його висловлювання і тому подібне ми пам'ятаємо. Але знову ж таки, ось такі от гучні заяви він робив з приводу того, що сьогодні, начебто, той самий вирішальний день, коли це все відбудеться, досить таки неочікувані так слова для всіх нас, українців. Я думаю, ніхто не очікував. Дійсно, можете дописати також свої думки з приводу того, чи а, вірите, що це може реально статися чи ні, але дійсно інформація з приводу того, що літаки в Вашингтоні, рашистські літаки саме були і про це не коментували, дійсно є, тож досить така цікава інформація. Будемо, звичайно, слідкувати за перебігом подій і першим вам про це повідомляти. Тож обов'язково, до речі, доєднуйтесь до нашого стріму завтра о десятій ранку. Думаємо, вже будуть якісь обов'язково нова інформація, нові новини з приводу цієї новини також. Будемо все, наші колеги будуть все обов'язково вам розповідати. Ну і також продовжуємо говорити про актуальне, продовжуємо говорити про той терор, який рашисти застосовують на території нашої держави майже не щодня, і будемо говорити про обстріли, і будемо говорити про Харківщину. А саме про Куп'янськ дійсно говоримо майже не щодня, і, на жаль, є там не дуже такі приємні новини з приводу того, що внаслідок сьогоднішнього ворожого удару по Куп'янському району Харківщини в день у понеділок загинула жінка. Про це повідомив у телеграмі начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Передають наші колеги з Укрінформу. Окупанти вдарили по Куп'янському району у селищі Ківшарівка. Внаслідок ворожого обстрілу загинула жінка, яка йшла вулицею. Дані особи ще встановлюються, йдеться у дописі. Ну і за інформацією Синєгубова, пошкоджений також і багатоквартирний будинок, на місці працюють правоохоронці. Тобто дійсно бачимо, вкотре рашисти чинять терор на території нашої держави, і вкотре бачимо, що вони дійсно гатяться авіацію по території нашої держави, тим паче Куп'янщина, Харківщина. Дійсно говоримо про те, що ситуація там є дуже і дуже складною, тож бачимо, що такі новини неприємні є, але дійсно про це потрібно говорити і потрібно фіксувати кожен той військовий злочин, який чинять рашисти. І далі також будемо говорити з вами ще про Харків, а саме про фронт. І от речник оперативно-тактичного угрупування Харків Євген Романов розповість нам далі більш детальніше про ситуацію на Харківщині і про активність ворожої Д Р Г, яка, на жаль, останнім часом все таки дуже так зростає, тож далі можемо його заслухати.
Так, дійсно, вчора марно вони витратили свої ресурси, мали загиблих, мали поранених, мали знищену техніку, в тому числі артилерію. Сьогодні е, російські окупанти двічі теж марно атакували оборонні рубежі українських підрозділів поблизу Вовчанська та Липців. Е, теж вони не мали успіху. Ситуація контрольована, кількість ворожих атак зменшилася.
Угу. Пане Євгенію, ви кажете про техніку. Не тільки піхота рухається, також і техніка намагається їх прикрити. Чи великі це колони? Якого роду це техніка?
Колонами вони вже не атакують. Таке відбувається час від часу, але масово вони не застосовують броню. Вони рухаються невеликими групами, намагаються завести три-п'ять людей, де їх, їх сконцентрувати. Але ці групи вчасно виявляються та знищуються.
Як ви кажете, що, що їм не вдається, але чи росте кількість штурмів на день? От, зокрема, коли відокремити і Вовчанський напрямок, і окремо Липці, чи можна сказати, де таких атак росіяни здійснюють більше?
Сьогодні по одній атаці відбулося лише. Ми спостерігаємо зменшення активності ворога на Харківському напрямку.
Пов'язуєте це із святами?
Ні, ми пов'язуємо це е, ну, з різними факторами, один з яких це нестача людей, нестача техніки е, та е, те, що Сили оборони України на Харківському напрямку е, довели, що атакувати на цьому напрямку ворогу дуже дорого.
Не тільки що стосується фінансів, а що стосується і втрат у живій силі.
Ну, живу силу вони не рахують, але це хоч якийсь, але ресурс. Як бронетехнікою, так і пішки вони не можуть досягнути тієї мети, яку вони мають.
Ви в одному з інтерв'ю, пане Євгенію, сказали, що це як з'їсти слона по шматках. А це в контексті розмови про те, які втрати ми наносимо ворогу, десь озираючись трохи назад і підбиваючи певні підсумки року, що минає. У травні росіяни вдруге вторглись на Харківщину, намагаючись закріпитись там на наших позиціях. А, яким цей рік був для наших бійців і яким він буде для росіян, коли ми говоримо про Харківщину?
Це був ще один важкий, але героїчний і правильний рік для всіх українців, які є у війську, які не є у війську, які є всі українцями. Ми стоїмо на своїй землі, з неї не підемо і ворога сюди не допустимо. Ті, хто вчинив злочини проти українського народу, будуть покарані, неминуче.
Чи помітно, що їхнє військо виснажується? Чи чуєте в радіо перехоплення про якісь, можливо, нові дедлайни і нові задачі по Харківщині?
Так, вони ставлять дедлайни, вони намагалися до певних дат і захопити Київ, і просунутися на Харківщині. Вони кілька місяців поспіль намагалися захопити Бахмут, але Бахмут – це українське місто. Його, щоправда, не існує в тому вигляді, яке воно було.